Всім дай Боже, друзі, давайте поговоримо про ціни. Зараз ходять такі слухи, що колбасники ціни такі гилять за цю домашню колбасу. Ну давайте я вам розкажу. Почем сейчас мясо? Я на кілограмі зарабатываю где-то 50-60 гривень. Один батончик колбаси на пів кілограма виходить десь до 200 гривень, 180-190 гривень. Но прежде чем його зробити, цей кілограм колбаси, давайте я вам розкажу процес. Закуповуємо ми м'ясо. Привезли додому, в холодильничок його на сутки, хоча б сутки, а то і двоє надо, щоб воно відлежалось, стекла ця вся з нього кров, свіже м'ясо. Понятно, если з магазина не свіже, можна сразу, но ми беремо всегда свіже. Потом ми робимо нарізочку, засалюємо його сутки двоє на засолочку. Достаємо засолочки, добавляємо специи, перекручуємо половину на міксер, взбиваємо це все. Начиняємо в батончики. Батончики на сутки в холодильник на усадку. Тоже сутки. Потом достаем в коптилочку, 6 часов коптим. У нас уходит света, коптилка 3 кВт. Посчитайте за 6 часов, скільки воно забирає. Потом, после копчения, на суточки обратно вішаємо, щоб воно натягнулося цим всім димком. А тепер посчитайте, чи дорого це, чи дешево, і напишіть в коментарях. І хто бажає, може сам це все зробити. Ну тільки ж не роблять, а можуть язиком, як кажеться, говорить там поза углами, це він дорого. Візьми, як кажеться, сам і зроби. От і все. Хто бажає замовити, вайбер на екрані. Всім пока.